Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас є ворог, да, зовні, причому він не один, є дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, то нормально. А воно всередині оце копиться, то це негатив, гатів, злості і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто за людьми, які поруч. Далі це ідея соцмережі, на людей, коменти, тихейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми настільки позбавлені. Зараз якихось там прав чи можливості щось висказати, як раніше. Йому нема куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент, розтікається на всіх довкола. Плюс є от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на 7 телефон. Люди просто заходять. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там. І у них же що, акаунти часто без аватарок, без намов телефон відповідальність ніякої, можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це вливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от Значи, ти помічав, от, скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси знищували там ментально, морально, медійно і так далі. Ніде такого не було. І здавалось, би, треба було об'єднатися в нами да? і там десь горло відпустити один одному, Ну навпаки, ми давами давимо, давимо до одного більше і більше.